Вітаю на ер бе ка Україна. США припинили постачання не лише зброї, а й розвідувальних даних. Про це заявив директор Це Ер У. І ще вчора Зеленський заявляв, що йому прикро за сварку в Білому домі і запропонував поетапне перемир'я. Трамп, виступаючи перед Конгресом, згадав заяву Зеленського, зазначив, що цінує це, але якось поки не схоже на те, що цінує. Що відбувається, якщо ви розумієте, висловлюйтесь у коментарях під цим відео. Я ж вітаю керівника Центру громадської аналітики «Вежа» і голову благодійного фонду «Нова дорога» Валерій Клочок на зв'язку. Пане Валерію, добрий день.
Вітаю вас, друзі. Слава Україні!
Героям слава! Скажіть відверто, чи ви розумієте, що відбувається в непублічній комунікації сьогодні, вчора між Києвом і Вашингтоном? На яких позиціях станом на сьогодні в Києві і у Вашингтоні?
Позиція одна – завершення війни, але часові проміжки і цілі, і способи досягнення цієї цілі різні. Для Трампа це треба швидко. Йому байдуже, як завершиться війна, мається на увазі по домовленостях. Йому головне, щоб припинили стріляли, стріляти, і це, друзі, не нове. Таку саму позицію він виказував ще в період передвиборчої кампанії. Тобто ми мали бути до цього готові морально, фізично, фінансово, у військовому плані. Трамп сам говорив, що я примушу обидві сторони сісти за стіл переговорів. Інструменти для примусу Росії він знайшов. Це санкції, які вів Джозеф Байден, але він, на жаль, їх він вів на завершення своєї каденції. Аби він вів їх у двадцять другому році, повірте, ми б зараз мали абсолютно іншу картину. Абсолютно. А Трамп, він, ну, розуміє, що йому достатньо цього тиску на Путіна, і справді економіка Росії дуже потерпає. В військовому плані вони, звісно, що мають потенціал для того, щоб підтримувати цей наступальний рівень, який є в Україні, підтримувати війну, але, ну, розуміють усі, що до кінця року з такою а, позицією, то Росія просто, ну, розвалиться. Росія, в прямому сенсі цього слова розвалиться. Е, і вони цього бояться, тому для Трампа цього інструменту тиску на Путіна достатньо. На Україну ні, тому що тут справді допомагає дуже сильно військова допомога зі Сполучених Штатів Америки, яка надається нам у вигляді розвідданих. Ну, це ж ті самі сигнали протиповітряної оборони, друзі. Ми ж їх отримаємо з Америки, з Британії за погодженням із американцями. Це військова допомога, безпосередньо зброя, снаряди, таке інше. Це ті самі Старлінки, зв'язок вкрай важливий. А це зараз монополія Ілона Маска, який не дуже любить зараз Україну. Ну, можливо, він більше не любить українську владу сьогодні. Такий момент є також. І це допомога фінансова.
Все це надходить нам у вигляді не просто безоплатній і безповоротній, а в великій мірі ми за це платимо, в тому числі беремо кредити, погашаємо. Точно така сама ситуація з Європою. Трамп, враховуючи те, що він, повертаємося до початку, прагне швидкого завершення війни, він буде тиснути на Україну спочатку словом. Він казав, дивіться, ви маєте це зробити, якщо ви не зробите, то буде дещо інше. Що інше? Ми побачили минулої п'ятниці, ми не погодились на умови Сполучених Штатів Америки, він просто-напросто припинив постачання зброї. А я пригадую кінець січня місяця, якраз після інаугурації, другого чи третього дня, коли вони припинили постачання допомоги по всьому світу за програмою ю ес ей ай ді, і також була інформація про припинення військової допомоги. Ми тоді тут, вибачте, пересралися всі в Фейсбук, в соціальних мережах, було, не було. Я, ну, тоді висловлював думку, що зупинено. Натомість «Голос Америки», посилаючись на якісь там неназвані джерела і так далі, почав розказувати, що нічого не було зупинено. Ну, це неправильно, друзі. Нам треба, ну, розуміти, що відбувається, і часто треба ухвалювати рішення, що не приховувати інформацію, а навпаки тиснути, а не, ну, коли ми бачимо, що нема постачання і так далі. Тим паче, відсутність постачання зброї в цьому, в січні місяці підтвердив Зеленський сам вчора. Він вчора це сказав, що у нас були такі випадки, вдалося тоді домовитися. І сьогодні схожа картина. Я бачив також сьогодні ні немає, ні немає, ні немає. Ну, чекайте, ну, ми стільки завгодно можемо говорити на чорне-біле, але ми самі себе дуримо. На жаль, на жаль, ця інформація підтвердилась, скажу, і вона підтвердилась на рівні ем, очільника Ц Р У. Всі знають уже це повідомлення, але чому зараз на цьому наголошую, бо це офіційне повідомлення. І призупинка навіть розвідданими. Це інструмент тиску на Україну, а, що, власне, обіцяв Трамп ще в період виборчої кампанії. Тобто він не змінився в цій частині. Для чого це йому? От головне запитання. Чому він не тисне на Росію? Я поясню, він тисне на Росію, я сказав. От він тисне на Росію, вимога її чітко зафіксована. Росія готова до замороження війни, але на своїх умовах. А втім, зрозуміло, що Трамп не буде їх погоджувати, допоки не будуть переговори в форматі трьох. Сполучені Штати Америки, Україна і Росія. Це однозначно, Європа хоче сюди зайти, зараз якісь певні рухи є. Але щоб ми розуміли, це не про капітуляцію, ну от реально. Тут мова дещо про інше, абсолютно про інше. Але Трампу треба це нині і тут. Тому цей шантаж використовується, і Україна поставлена сьогодні в такі рамки, що вона не зможе продовжувати ефективно чинити спротив російській агресії, тому що наслідки будуть просто катастрофічні. Ну, це м'яко кажучи. А, і я тому і кажу, для мене це не нове. Я бачу чітко, що за цим стоїть. Ми сьогодні буквально там вранці з колегами в рамках центру це обговорювали. І я виказав думку, що постачання зброї буде відновлено до України виключно після того, як буде досягнуто домовленості про підписання мирної угоди.
Навіть не угоди про копалини, тому що в мене ще були сподівання вчора, що лист Зеленського, по Зеленському, ну зараз там по-різному його називають, він якось там пом'якше Трампа і таке інше. Ні. Трамп не вірить уже Зеленському, він не вірить українській владі. Я скажу, він вірить не в Україну, в український народ, а він вірить в Україну як е, в об'єкт для заробляння грошей. Йому треба тут спокій. Оце якраз у нас зараз спільний з ним інтерес, інтерес його як бізнесмена на посаді президента Сполучених Штатів Америки, і нам потрібен з ним такий же договірняк, як у, у нього із Путіним. У нього з Путіним є договірняк, нам потрібен, вибачте, цей самий договір із Трампом, для того, щоб відновилася зброя, для того, щоб це все до нас надходило і щоб не міг ніхто на нас зазіхнути. Ну, бо, ну, коли ти оголений, то просто спокуса у терориста тебе взяти і знищити. Коли ти озброєний, то він ще сто раз подумає про те, чи на тебе нападати, чи ні, бо може перелетіти в зворотний бік. О, тому я так бачу цю ситуацію, вона вкрай для нас неприємна, але, скажу, вона не менш неприємна, ніж була з минулої п'ятниці. Закликаю всіх намагатися максимально бути ну, з холодною головою. Я розумію, це непросто зараз. Це вкрай непросто, тому що це стосується безпосередньо наших життів. Але, ну, врешті-решт, справді зараз не двадцять другий рік. У нас ситуація, не можу сказати, що е, краща, але і не гірша. Десь так, посередині, на жаль.
Пане Валерію, а виходячи з того, які заяви ми чуємо або навпаки не чуємо чогось від топ-політиків українських, яку тенденцію можна прослідкувати? Україна відмовиться домовлятися, і ми будемо переживати ці важкі часи без американської зброї і не підемо на умови Трампа? Чи все схоже на те, що ми все ж таки підпишемо угоду не в інтересах України?
Друзі, я ну, не можу вам радити в тому, як ви формулюєте запитання, з усією повагою до вас, але ну, давайте скажемо чесно. В інтересах України, що зараз є, це а. Повернення всіх територій, б. Знищення Росії, покарання воєнних злочинців, виплата репарацій. Це означає повне знищення фізичне Кремля. Фізичне. Ну, друзі, це дев'яте-восьме травня сорок п'ятого року. Що для цього треба? Для цього треба, щоб сюди були введені всі війська Сполучених Штатів Америки, застосовані томагавки, війська Європи всіх країн. Ми можемо мати це тут? Ні.
Ні.
Тому будь-яка угода буде не в інтересах України. Але ще раз наголошу, мені не дуже подобається слово капітуляція, яке сьогодні ввійшло. Наше завдання на, на дану хвилину зберегти Україну як суверенну державу, де не буде російської влади, де не буде концтаборів російських, в прямому сенсі цього слова. Тому що, ну, я ж зараз не відкрию ні такого секрету, що в двадцять другому році це готувалося. От нагадаю такий момент, Шойгу перед початком широкомасштабного вторгнення дає величезне інтерв'ю для ер бе ка, російського ер бе ка.
Не вашого. Так?
Так.
І там він говорить про те, що вони розглядають як проект побудови міст-мільйонників в Сибіру.
Угу.
Забули про це. Нас активно про це говорили у двадцять другому році. Так от запитання було там, а хто ж там буде жити? А туди хотіли вони, як говорять, заселить хохлов, щоб вони пахали там. Так тут це саме може бути в Україні, друзі. Ну, ми повинні розуміти ціну питання на сьогоднішній день. Тому,
Пане Валерію, так а де є гарантії, що цього не станеться, якщо зараз підписати угоду з Трампом?
почекайте, почекайте, ми з Трампом угоду не підписуємо. За визначенням. Ми підписуємо угоду з урядом американським Сполучених Штатів Америки про використання спільно корисних копалин. Це інвестиційний договір. Це не угода про щось. І ці е, позиції президентом України Володимиром Зеленським вчора названі як гарантії. Він вчора у своєму пості це написав. Він це визнав на найвищому рівні. Тому коли ви питаєте про коментарі, вони є. Ось вони є. Риторика змінилася. І оця вся історія з гарантіями безпеки – це економічні гарантії і зброя, яка буде до нас надходити. Ми потім гроші повинні витрачати будемо в першу чергу не на клумби, квіточки і так далі, а на зброю і далі, коли не буде війни. На утримання армії і так далі, навчання, високоефективне реформування. У нас, у нас купа проблем, купа питань, які треба. Ото наша гарантія безпеки, щоб ми розуміли. Тому що на даному етапі нас ніхто за нас захищати не буде. Нам, ми показали здатність захищатися самими, але з іноземною зброєю. Нам треба на даному етапі відновити постачання її в максимальній кількості. Сильна армія є гарантія безпеки. Отак треба говорити. Я вважаю, це моя позиція. Очікувати чогось іншого не варто. Щойно Міністерство оборони Німеччини повідомило про те, що в них закінчилися снаряди для поставки до України. Ну ми ж розуміємо, що це все відбулося не без тиску США. Тому що Сполучені Штати Америки мають свою ядерну зброю в Німеччині. Нагадую, <laughs> просто так, хто б що розумів. Їхні війська в Німеччині. Дональд е, Туск зробив заяву от напередодні про те, що зупинена зброя. Так, він перший з високопосадовців. Е, це прем'єр-міністр е, Польщі. А президент Польщі Дуда зараз в Нью-Йорку зустрічається із Трампом, тому що Трамп сказав, будете, вибачте, возникать, виведу війська зі, з Польщі і будете з голою дупою сидіти проти росіян, розумієте? Вибачайте за прямоту. Це так, для розуміння, що, власне, відбувається. Тому підписання угоди, про яку ми зараз говоримо, ми будемо підписувати не з ними, а з росіянами. Це погано. Але ми повинні отримати гарантію від Сполучених Штатів Америки, що у випадку, якщо раптом, це моє бачення, щось станеться, якийсь ексцес, Трамп миттєво вводить санкції проти Росії і санкції секторальні.
Повна заборона постачання нафти і так далі. Ну, тому що навіть ці санкції, які ввів Джозеф Байден, ну, подивіться, ми з вами почали говорити, вони вже шалено притисли Путіна і його всю камарілью до того, що вони готові з Трампом говорити по багатьох питаннях, розумієте? Ну, але Трампа, ну, міждержавний бізнес. Ну, якщо, ну, от я часто порівнюю, ви згадайте, а за часів Джозефа Байдена ми отримали достатньо кількості зброї, щоб росіян вибити? Я щось не пригадую.
Ну, звісно, ні. Так.
А скільки ми разів просили, та ну передайте атакамси, та а з Хаймерсами було скільки. Дали нам Хаймерси, вони ж потім американці злякалися, що ми росіян виб'ємо з території України і призупинили подальші поставки в двадцять другому році. Поставили на паузу нас. Тому, друзі, давайте адекватно оцінювати те, що відбувається, не проводити якісь паралелі, яких їх немає, і вони не потрібні нам, тому що ми в такий спосіб зараз прирівнюємо е, Сполучені Штати Америки, які нам справді допомагали багато, давали зброю до росіян. Розумієте? І, і тут заплутаємося, хто ж нас вбиває? І будуть казати, дивіться, росіяни нас вбивають так, як американці? Ні. Оце неправильно. Під, підхід неправильний. Американці наші не союзники, а партнери. Але і європейці не союзники, а партнери. У нас нема союзів. Ми, Україна, в жодному союзі не перебуваємо. Розумієте? Тому от треба працювати в цьому напрямку, щоб вони стали союзниками, але ми можемо навіть втратити партнерів. Це небезпечно буде. Це ще гірше буде, ніж тоді залишимося одні. А якщо залишимося одні, то, вибачте, ми угоду ні з ким підписувати не будемо. Тому відповідь на це абсолютно очевидна. Зараз оцінюємо адекватно те, що відбувається, і е, робимо максимально вигідно для себе з тих позицій, які є. Інших немає. От треба розуміти, інших нема. Ми не можемо працювати з чимось там фантастичним, уявним і так далі. Ну, ну врешті-решт, там, дайте нам ядерну зброю. Ну, ну ми ж маємо бути адекватними. Або давайте виготовимо свою ядерну зброю. Ірану не дозволяють її виготовляти, хоча Іран під санкціями вже там з п'ятдесят якогось року, розумієте, сімдесят років під санкціями. І то їм перепони творять. Ну давайте зараз умовно Україна розпочне розробляти публічну ядерну зброю. Ми зібрали, зібрали двадцять сім мільйонів на ядерку, щоб пар випустити. Ну, вибачте, це ж теж, ну, викликає і вас посмішку, правильно? Тому не можна тут бавитися так з людьми. Треба, ну, говорити їм інколи гірку правду, готувати до того, якими має, якою має бути реакція, а не обнадіювати, щоб потім, ну, всі були розчаровані і збурені. Це ще гірший виклик для суспільства. Тому, коли ми говоримо про угоду, про підписання угоди, те, що ви, власне, не запитуєте, я, ну, і волію говорити, що ми мусимо розуміти кінцеву ціль збереження України як суверенної держави. Так, з територіальними проблемами, так, абсолютно це очевидно. Але нагадую нам усім, що війна розпочалася в дві тисячі чотирнадцятому році з анексії Криму і з окупації окремих регіонів Донецької та Луганської областей. Зараз ситуація ускладнилася.
Пане Валерію, чи я правильно розумію, якщо все це спростити, резюмувати, Зеленський відмовився підписувати угоду в п'ятницю, тому що він вимагав конкретних гарантій безпеки від Трампа. Трамп сказав, що ось вони економічні і просто вір моєму слову. Зеленський відмовився, тепер нам припиняють поставки зброї і розвідданих, і Зеленський буде вимушений повернутися і все ж таки підписати без тих якихось окремих гарантій, які він вимагав.
А, так, я вважаю, що так. Ми починаємо, повертаємося до точки відліку, і тут єдина погана історія для нас, що тепер вимоги щодо угоди про корисні копалини можуть менш бути вигідними для України. Процент розподілу буде інший, це знову стане предметом дискусії, але ну, абсолютно очевидно, що Трамп по-іншому діяти не буде. Він цинічний, він безпринципний, він безціннісний з моральних точок зору. Ми повинні це ем, зрозуміти, це не треба приймати. Ну, от реально, ми маємо сповідувати свої цінності, тому що ми живемо в демократії. Трамп – це загроза для демократії американської, це правда. Але Трамп сьогодні президент США, і ми повинні знайти з ним свій договір, який нам максимально вигідний. Тому так, ми в позиції у нас гірші, але не втрачена надія. Я от про що, власне, говорю. Ми повинні зараз просто, просто пояснити людям, просто дуже українцям, що це питання реально виживання держави. І все. І тут немає ніякої зради, немає ніяких там е, проявів ницості, приниження і так далі. Мова ж стоїть не про те. Мова стоїть про державу, люди. Ми повинні це зрозуміти, врешті-решт. І, і уникати маніпуляцій і так далі. А, тому я ще раз наголошую, я вбачаю, що перспективи в нас є, нічого не втрачено, і просто зараз, ну, справді треба бути максимально об'єктивним до того, що відбувається.
Ви апелюєте до людей, я від людей, от просто я теж читаю коментарі і, ну, я розумію, що болить. Болить те, що не можна бути впевненим у Трампі, навіть у Байдені не можна бути впевненим.
Ну, хорошо, окей, а давайте скажемо, я, дозвольте вас переб'ю, ми в європейцях впевнені?
Він нам не дав достатньо. Ми в них впевнені, але в них немає ресурсів.
Та ну, як, яке впевнені, перепрошую, лондонський саміт що засвідчив? Стармер виходить і каже, я вам запевняю вас у громаді палат, він говорить, що ми безапеляційно підтримуємо мирні ініціативи Трампа. Ну, друзі, ну це ж заява була. Стармер говорить на підтримку Трампа.
Вони самі в, самі в собі не впевнені, так.
Ну, звичайно, тому ну, просто треба послідкувати за риторикою, яка відбувається, взяти це до уваги. Ну, я не випадково кажу, що в нас у, берез... у лютому місяці двадцять другого ситуація була складніша. Набагато.
Мгм.
Зараз теж вона складна, але не тоді ми змогли ну, зрозуміти, як діяти, да, ми змобілізувалися. Тому єдине прохання, щоб ми не, ну, скажімо, не доводили цю ситуацію до березня двадцять другого року.
От єдине, бо дійти до цього дуже просто. От як показала історія з забороною постачання зброї навіть розвідданими, дуже просто. І е, єдиний момент, ми не можемо перервати ланцюг на який час з постачання зброї і даних на фронт. Це, ну, це, це один день навіть це трагічний. Ми не можемо цього допускати. Це найголовніше, що ми повинні всі усвідомити. Тому я бажаю лише владі, щоб вони активно працювали із командою Білого дому е, і дійсно рухалися зараз максимально вигідному для себе ключі. Але ну, з розумінням того, що ну, Трамп такий, він іншим не буде. Його переконати неможливо. Ну, це не про переконання.
Пане Валерію, дякую вам за розмову. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа» і голова благодійного фонду «Нова дорога» був моїм співрозмовником.
Так.
Долучайтеся в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.